Вітаю всіх на новому майстер-класі! Сьогодні ми створимо унікальну прикрасу з бісеру та кришталю під назвою «Таємниця Селени». Цей витончений дизайн поєднує в собі чарівність ночі, виблискуючи як зірки на небі та зберігаючи в собі частинку древньої легенди, яка надихає кожного, хто до неї доторкнеться. Історія Селени. У грецькій міфології Селена – богиня місяця, яка щоночі подорожувала небом на срібній колісниці, освітлюючи дорогу своїм м'яким сяйвом. Легенда говорить, що Селена закохалася у смертного юнака Ендіміона, який був настільки красивим, що навіть боги захоплювалися його вродою. Щоб зберегти йому вічну молодість, Селена звернулася до Зевса з проханням подарувати юнаку вічний сон, під час якого він залишався б молодим і прекрасним. Кожної ночі Селена спускається до Ендіміона, даруючи йому своє ніжне світло, сповнене вічним коханням. Приєднуйтесь до майстер-класу та відчуйте магію створення своєї власної таємниці Селени. Заміри силянки. Довжина силянки тридцять шість сантиметрів, силянка шириною три сантиметри. Вага готового виробу тридцять грамів. Матеріали та інструменти: бісер, кришталеві ронделі, нитка для плетіння бісером, два кільця подвійні, карабін, ланцюжок-подовжувач, допоміжна намистина, голка для бісеру, ножиці, плоскогубці рибальські. Перш ніж ми поринемо у процес створення силянки, не забудьте підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, та поставити вподобайку. Плетіння. Відрізаємо три метри нитки. Заводимо нитку в голку. Проходимо голкою в допоміжну намистину. Протягаємо намистину на середину нитки. Проходимо в намистину ще двічі в тому ж напрямку, щоб зафіксувати її на нитці. Слідкуємо, щоб не проколоти голкою нитку, що вже в намистині. Перший етап плетіння. Початковий набір вісімнадцять бісеринок.
Перший крок фіксуємо до сьомої бісеринки, а рахунок з початку набору. Набираємо п'ять бісеринок, фіксуємо їх до першої бісеринки початкового набору. п'ять бісеринок фіксуємо до третьої бісеринки. Набираємо п'ять бісеринок, вплітаємо до третьої бісеринки. Виконуємо поворот в нижній частині. вісім бісеринок вплітаємо до третьої бісеринки. п'ять бісеринок фіксуємо до третьої бісеринки. Набираємо п'ять бісеринок, вплітаємо до третьої бісеринки. п'ять бісеринок фіксуємо до третьої бісеринки. вісім бісеринок фіксуємо до третьої бісеринки. п'ять бісеринок вплітаємо до третьої бісеринки. Далі плетемо, починаючи з кроку три або просто по пам'яті. Продовження нитки. Коли нитка стає короткою, продовжимо її. Відрізаємо нову нитку довжиною півтора метри і складаємо разом із кінцем старої нитки. Зав'язуємо їх вузликом, підтягуючи його максимально близько до плетіння. Новою ниткою робимо ще один вузлик, захоплюючи при цьому короткі нитки всередину. Обрізаємо зайві кінці коротких ниток. Продовжуємо плетіння, слідкуючи, щоб вузлик заховався в бісеринку. І щоб не проколоти нитку в з'єднувальних бісеринках.
Вузлик легко проходить через плетіння, надійно тримаючи короткі нитки. Коли силянка досягне потрібної довжини, закінчуємо плетіння, враховуючи, що число елементів в силянці має бути непарне. В моїй силянці число елементів шістдесят дев'ять. Підготуємо місце для застібки. Набираємо п'ять бісеринок і кільце, фіксуємо їх до трьох бісеринок верхньої частини силянки. Проходимо по колу тричі у всі бісеринки, щоб зміцнити з'єднання. Нитку першого етапу плетіння залишаємо. Повертаємося до початку плетіння, знімаємо допоміжну намистину, пришиваємо друге кільце. Виводимо робочу нитку вниз силянки в центральну бісеринку першого елемента. Другий етап плетіння. Набираємо одну бісеринку, кришталевий рондель та ще одну бісеринку. Фіксуємо крок до двох бісеринок. Дев'ять бісеринок фіксуємо, як показано на схемі. В результаті голка має вийти в четверту бісеринку прямого ряду, враховуючи початкову бісеринку, з якої ми починали плетіння другого етапу. Робимо низку п'ять бісерин, один рондель та ще дві бісеринки. Фіксуємо крок до третьої з п'яти бісеринок цього набору. Набираємо п'ять бісеринок, вплітаємо їх до центральної бісеринки наступного непарного елемента сіточки. Набираємо одну бісеринку, кришталевий рондель, вплітаємо їх до п'ятої бісеринки попереднього набору, центральної бісеринки та бісеринки цього набору.
Набираємо сім бісеринок, фіксуємо їх, як показано на схемі, до сімох бісеринок. Доплітаємо низ силянки з кришталевими намистинами до кінця прикраси. Рапорт другого етапу плетіння повторюється з кроку три. Нитки плетіння першого і другого етапу виводимо назустріч. Зав'язуємо їх разом одним або двома вузликами. Нитки зарівнюємо і з допомогою голки ховаємо їх в плетіння. Вузлик має заховатися в бісеринку. Залишки ниток обрізаємо. Застібка. За допомогою інструмента роз'єднуємо кільце. З одного боку силянки вставляємо в кільце карабін, з іншого – ланцюжок-подовжувач. Прикраса готова. Кожна намистина, кожна деталь сяє, як таємниче світло нічного неба. Наостанок хочу висловити вдячність усім, хто підтримує канал, дивиться відео та ділиться своїми враженнями. Особлива подяка спонсорам, ваша підтримка допомагає розвивати канал і створювати нові захопливі проєкти для вас. До зустрічі на каналі!